Вітання! У студії працює Богдан Морозов. В ефірі телеканалу Т Р К Надвірна інформаційний випуск новин. Говоримо коротко про головне. шостого серпня свято другого Спаса або ж Преображення Ісуса Христа. В цей день люди беруть кошики певних фруктів на освячення і йдуть до церкви. Що саме придбали українці цього року, дізнавалися і ми.
З усіх трьох Спасів черга другого настає шостого серпня. Незважаючи на зміни у календарі до відзначення свята, українці поступово готують свій кошик до освячення. Цей день належить до переліку дванадцяти найбільших християнських свят. Т Р К Надвірна вирушила дізнаватися, що цього разу кладуть у кошик.
Все купляють, оце все купляють, виноград найбільше, нектарин, персик, інжир, все, грушку, все беруть.
А ви самі як не продавець, а покуп, покупець, що ви вже успіли купити на вівторок?
Я вже все відклала, все відклала, всього потрошки в кошик, все відклала.
Основний фаворит – це виноград.
Виноград, або найбільше виноград. Когось грушка вродила, яблуко, а так то найбільше виноград.
Вже.
Виноград, грушку.
Виноград купляю, фрукти.
А що, а що у вас ще буде в кошику?
Яблучко, виноград, грушка.
Все, всі овочі, фрукти.
То а з основного, що у вас буде в кошику?
Яблука, грушка, сливка, ну, персик купимо, квіточки, абрикоску, сливку, таке все.
Нектарини, яблука, сливи.
Так, все.
Звичайно, виноград цього року в попиті, тому що домашній виноград не встиг дойти із-за того, що змістився Спас на два тижні. Виноград у нас одеський, дуже добрий. Слива іспанська також дуже добра. Люди потрошки купують малими гілками, великими гілками. У кожного залежно від спроможності, від кошика. У когось великий кошик, у когось маленький кошик. Але в загальному покупці є. Що я придбала? Звичайно, виногради. На Спаса треба їсти тільки фрукти. У нас найкращі виногради.
Ми встигли купити так, яблука є вдома, груші є вдома. Е, купив виноград, персик, абрикос. Ну та й все, що треба на Спаса. Все є, все є, щоб заповнити кошик, все є.
Ще кошика просто.
Ще, ні, кошик теж є.
Ой, ще вже не дуже аж так багато. Виноград, персики, одикати, банани.
Всього потрошки.
А доди все.
Всього потрошки.
Ви вже скупилися чи ще щось буде?
Вам... Ні, ні, ще купляємо, ще не, ще не скупились.
А що основне у вас буде в кошику?
Фрукти,
Виногради, все.
виногради, е, персики, сливочка. Таке все, яблучко, грушечка.
Кошику.
Ну, та виноград.
Все купляють.
Так і все, немає ніякого фаворита.
Так. Ні, все купляють. <laughs> То, що всі помідори, Е, виноград, персики, яблука.
Купляють на в кошик нектарину, сливку, кишмиш, виноград, інжирний персик, ну, переважно фрукти. Саме і нектарин, напевно, і виноград. Це таке, що ставлять у кошики найбільше. Так, ще в суботу все взяла, бо знала, що сьогодні буде рух, багато людей, і забезпечила себе ще в суботу.
Беруть кавун на Спаса, в кошик не беруть, але їсти кожен купляє смачненького кавунчика. Хтось бере цілий, хтось бере частинку, купляють. Без ажіотажу, спокійно, але купляють.
Фрукти.
З основного, з фруктів.
Яблука, груші, сливки, виноград.
Як бачимо, зараз виноград, це вже він останній, чи тільки ви починаєте збирати?
Це останній.
Яблука, груші, нектаринки, так як всього потрошки. Сливу, щоб була, хоча вдома трошки своїх є.
Та що встигли купити? Сливочок, сливочок купили, паперівочки, таке. Щось своє там ще є, але таке щось докуповуємо.
А що плануєте ще докупити?
Та ще винограду, напевно, куплю, бо виноград ще є свій, але він ще не достиг.
Все купують. Сливок, виноград, грушок, фруктів.
Купляють зазвичай кошечок, кошечок винограду, нектаринку, персик і букетик, звичайно, з різнотрав'ями, гарні букетики, щоб освятити на свята. Саме більше смакує нашим людям виноград.
З почутих відповідей можна зрозуміти, що абсолютним фаворитом у людей цього разу є виноград. Далі йдуть яблука та сливи. Щодо більш екзотичного, то також беруть нектарин та банани. Щодо того, що не варто нести до церкви, то це м'ясо, яйця, алкоголь, сир. Свято випадає на Успенський піст, тому необхідно слідувати заборонам цього часу.
дев'ятнадцятого липня Ірину Фаріон було вбито. Резонансна та жахлива подія стала жваво обговорюватись серед суспільства. Та поки вияснювалися обставини з підозрюваним вбивства, з'явилась петиція на присвоєння мовознавиці звання Героя України. Це не обійшлося без уваги народу. Що про це думають українці та чи підтримують ініціативу, дивіться далі.
У двадцятих числах липня на сайті Кабінету міністрів з'явилася петиція, щоб надати Фаріон Ірині Дмитрівні звання Героя України посмертно. Новина про це викликала неабияке обурення і водночас схвалення, з чим почалися контроверсійні думки. Т Р К Надвірна вирішила дізнаватися в українців, як вони ставляться до цього та чи підтримують.
Так, підтримую. Вважаю, що такі люди, як Ірина Фаріон, заслуговують носити таке звання, адже це люди з чіткою позицією в житті, які відстоювали українську ідею, український народ і українську мову.
Так. Я за українську мову, щоб на Україні говорили українською мовою.
Ні. Не знаю, мені не подобається ця особистість.
Да. Погоджуюсь, підтримую.
Угу.
Що вважаю, що людина, яка багато робила для того, щоб все-таки відновити роль мови, а мова – це є душа, це є ідентичність, це є народу, тобто без неї ніяк. А ця людина, вона робила багато, попри будь-яке відношення ставлення до неї.
Там. Ні, коротше.
Так, цілком підтримую дану ідею. Це людина одна з небагатьох, яка загинула за нашу, нашу мову, за нашу солов'їну мову. Тому цілком підтримую цю ідею.
Не знаю, не приділялася.
Не в темі. Не цікавлюся, не, не знаю.
Можна їй дати. Як вам сказати, це таке питання, що двояке. Героя України дають, знаєш, за якісь, ну, великі заслуги, за якийсь геройський вчинок. А я рахую, ну, Ірина Фаріон боролася за такі за мову, а геройський поступок її просто нагло вбили. Не знаю, це п'ятдесят на п'ятдесят.
Ну, я, якщо чесно, не дуже так зацікавлена політикою, але, звичайно, що так, тому що українська мова – це є найважливіше.
Це неоднозначне питання. В неї не завжди були вислови, які могли підтримати український народ, які іноді, ну, моя власна думка, що вона іноді посилювала ворожнечу.
Я погоджуюсь, звичайно, і дуже, будь ласка, <laughs> не треба. І я не згідна з тим, що дуже багато виступають, що типу вона це не заслужила, тому що різко висловлювалася, але висловлювалася за мову, а мова це, будемо казати, без мови української не буде існувати України, так що я погоджуюсь.
Так, підтримуємо. Бо вона вмерла несправедливо. За мову померла. Українську нашу. Ми це підтримуємо, всі троє.
Підтримую. Ну, то, як то, можна би дискусію приводити, але в загальному більше відсотків набирає я за. Ну там, коротше, вартує.
Відносно Фаріон, поважаю, поважав людину, але вона була неоднозначна людина, вона була занадто емоційна, занадто енергійна у своєму питанні. Вона питання національ... української мови, державності української мови, мені в деяких місцях вона була занадто суровою, суворою до інших людей. І ще одне хочу сказати, поведінку її дочки на цьому. Дуже негарно, дуже некрасиво. Навіть людини, того молодого чоловіка, не доведена вина, поводила себе дуже агресивно і дуже негарно. І тим більше вона мене відштовхнула ще більше від від себе.
З почутого можна дійти висновку, що більшість погоджується із думкою, щоб присвоїти звання Ірині Фаріон. Проте деяка частина опитуваних як мінімум визнає, що тут варто добре подумати перш ніж сказати так. Адже жінка за свого життя мала різку та чітку позицію. Попри дискусії, основна думка залишається й надалі незмінною. Якою б не була позиція людини, це не привід для пролиття крові.
У світі двісті сімдесят шість мільйонів людей вживали наркотичні речовини з немедичною метою. Найтривожніше з цього це те, що ця цифра за дві тисячі двадцятий рік, і можна тільки припускати, яке число зараз людей, котрі ризикують розвинути залежність до наркотиків. Про профілактику, лікування та серйозність ситуації далі в сюжеті.
Навіть декількаразове вживання психоактивних речовин, різних психоактивних речовин, може приводити до залежності.
В Україні більше одного мільйона населення споживають наркотики, і щорічно кількість таких людей здіймається на приблизно десять відсотків. Така статистика далеко не актуальна, тому Т Р К Надвірна вирішила поспілкуватися із лікарем-наркологом, щоб дізнатися, як зараз рухається тенденція.
В ході останніх подій у нас кількість пацієнтів збільшується. Лікар-нарколог і наш кабінет займається лікуванням, діагностикою, профілактикою наркологічних захворювань і залежностей. Ну, це останнім часом ця проблема починає все збільшуватися і збільшуватися, тому потрібно працювати не тільки як з пацієнтами, а і з представниками їхніх родин. Тому ми стараємося в комплексі працювати і з пацієнтами, і з родинами, щоб вони розуміли всю потребу, складність цієї ситуації з нашими пацієнтами. Пацієнти в нас непрості, так скажемо, але стараємося знаходити з ними спільну мову, так як і з всіма іншими пацієнтами, і надавати їм адекватну медичну допомогу.
На думку лікаря Василя, збільшення частоти звернення до нарколога насправді може бути хорошим показником, адже це свідчить, що люди перестають боятися візиту до лікаря та піклуються про своє життя. І для того, щоб запобігти непоправному, проводиться профілактична робота.
Дуже важлива ще профілактична робота з пацієнтами. Так само в нас є профілактика оцих захворювань. Ми ходимо по школах, робимо профілактику, читаємо лекції дітям, буває студентам також про шкідливий вплив наркотичних речовин та алкоголю чи будь-яких інших психоактивних речовин. Молоді люди хочуть, як кажуть, у нас гострих вражень. І, ну, періодично вони їх отримують, але не розуміють того, що воно призводить уже до залежності. Навіть декількаразове вживання психоактивних речовин, різних психоактивних речовин, може приводити до залежності. Ми завжди надаємо тільки конфіденційну допомогу, і в нас немає жодного розголосу. Ну, це Для того, щоб пацієнти могли вільно до нас приходити і не переживали там про будь-які соціальні моменти.
Звернувши увагу на нетипові ґрати на вікнах, Василь пояснює, є чіткі вимоги до кабінету згідно до закону, адже присутні препарати наркотичного характеру.
На вікні у нас решітки, тому що це є вимоги до наркологічного кабінету, в якому знаходяться препарати наркотичного характеру. Тому, згідно всіх вимог та інструкцій, вони мусять бути в нас на, так само на дверях у нас решітки, на вікнах. Згідно закону, воно мусить бути облаштований наркологічний кабінет там, де знаходяться е, психотропні препарати. Тут у нас знаходиться сейф, який призначений для зберігання психотропних та наркотичних препаратів. Він прикріплений до підлоги згідно інструкцій, але вже так, щоб ну, менше його було видно, ми прикрили його, зашили в шафу.
Олександр Гринь, як керівник благодійного фонду «Захід Шанс», зосереджує увагу на важливості розуміння, коли справа доходить до спілкування з пацієнтом.
Скільки ми з ними працюємо, це не курйоз, це скоріше констатація факту. У нас ніколи з ними не виникало ніяких проблем. Тобто ні агресії, нічого такого. Розумієте, до чого я веду? Що якщо і, і в нас є працівники в організації, які не є, ну, з цих груп, тому що зазвичай працюють рівний рівному. Але ці працівники кажуть, ми навіть не думали, не розуміли раніше, коли ми не знали цієї роботи, що коли ти до людей відносишся зовсім інакше, то й люди до тебе. І оці люди, які вживають наркотики, те саме. Коли вони відчувають до них зовсім інше ставлення, вони віддають теж від себе теж якесь інше зовсім і іншу поведінку.
Наркотична залежність – це реальна загроза та великий невиправданий ризик. Проте ніколи не пізно зупинитися з допомогою фахівців, які готові працювати по сучасних методах і у сучасному приміщенні. Богдан Морозов, Василь Томич для Т Р К Надвірна.
Навіть такі легалізовані наркотики, як алкоголь чи тютюн, можуть стати причиною багатьох проблем. Тому, шановні, остерігайтесь дивних дядь у пальто, які пропонують чарівні таблетки й порошки на вулицях. І пам'ятайте, що наркотики – це погано.
Аварії у Косівському та Надвірнянському районах сталися нещодавно. Начальник сектору комунікацій ГУ Н П в Івано-Франківській області Андрій Яцьків розповідає у відеопоясненні щодо обставин та детальніше розкриває інформацію щодо Д Т П з трьома потерпілими.
Д Т П з потерпілими. Поліцейські Прикарпаття розпочали досудові розслідування. Аварії стались у Косівському та Надвірнянському районах. Перше повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у селі Нижній Березів Косівського району на лінію сто два надійшло близько шістнадцятої години п'ятого серпня. На місце одразу прибула слідчо-оперативна група. Встановлено, що п'ятдесятичотирирічний водій, мешканець Яблунівської територіальної громади, керував автомобілем ВАЗ двадцять один нуль один Він проїжджав місцеву річку через бетонний міст, однак не впорався з керуванням та допустив з'їзд з моста. У результаті автомобіль впав на берег річки та перекинувся на дах. Унаслідок аварії керманича та пасажира, місцевого мешканця тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, госпіталізовано до Косівської центральної районної лікарні. Ще одна аварія трапилась у селі Гвізд. Відомо, що п'ятнадцятирічний скутерист, мешканець району, не врахував дорожні обставини та здійснив наїзд на неповнолітню дівчинку. Остання переходила проїжджу частину дороги поза межами пішохідного переходу з правої частини дороги наліво. Потерпілу місцеву мешканку дві тисячі п'ятнадцятого року народження доставили до обласної дитячої лікарні. В обох випадках водіїв перевірили на стан сп'яніння, встановлено, що за кермом вони були тверезі. За фактами дорожньо-транспортних пригод правоохоронці розпочали кримінальні провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами». Поліція Івано-Франківщини наголошує на дотриманні правил дорожнього руху як водіями, так і пішоходами. Необхідно бути обережними на дорогах, вибирати безпечний швидкісний режим та відмовитись від ризикованих маневрувань. Пам'ятайте, право на керування мопедом, скутером чи мотоциклом можна отримати з шістнадцятирічного віку. На водієві має бути відповідне екіпірування.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та дивіться першим найцікавіше. Я з вами прощаюся. Побачимось.